В ефірі «Голос Стрия», і ми знову маємо наші зустрічі в нашій літературній вітальні. Гість студії Марія Грималюк, заступник голови Коломийської міськрайонної станиці Братства ОУН-УПА Карпатського краю імені Романа Шухевича Тараса Чупринки. Сьогодні вона гостя Стрия і гостя нашої студії. Пані Марія, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в нашій постійній рубриці «Гість студії». Отож, сьогодні ви завітали у Стрий разом зі своїми друзями-моршинцями на чергове засідання міськрайонної організації Конгресу українських націоналістів нашого міста.
Ще у 1710 році Іван Мазепа сказав, що найгірший наш ворог, ворог України, це є московити. І з тих пір ми до сьогоднішнього дня не маємо через них спокою. Весь час вони погрожують нам, вони гноблять нас, вони стараються загарбати все краще, що у нас є, зрівняти нас з землею, щоб взагалі такого слова, як Україна, не існувало на земній кулі, на глобусі, на мапі. Я хотіла сказати, що з давніх часів велася боротьба проти цього гноблення, проти цих зайдів, проти цих загарбників. Пам'ятаємо боротьбу Мазепи, пам'ятаємо 18-й рік, пам'ятаємо створення 42-го, 43-го року армії УПА. Армія УПА – це була справжня армія. Коли навчали кагебістів у їхніх школах, у їхніх вузах, вони то їх навчали так, їхні лектори. Вони казали, що запам'ятайте, що армія УПА складалася із 200 тисяч убитих, 200 тисяч посаджені в тюрми, каземати, 200 тисяч пішло за границю. Ви знаєте, коли йшли за границю, вони йшли організовано, вони були акуратні, вони підтримували один другого, вони не вели розбійний спосіб життя, вони не крали, не грабували. Це розповідав старий чех моєму синові, який запам'ятав, як наша армія відступала. Він сказав, це було, каже, на висоті, люди на висоті, видно, культурні, виховані, і це дійсно, каже, була армія. Жінки наші чешки виносили їм воду, молоко, яблука, хліб, що хто міг. Вони вітали цих, каже, бідних, бо вони дійсно були бідні, бо вони були постраждалі у тій війні. Але що я хочу сказати, що одним з таких воїнів був наш легенда Карпат Симчич Мирослав Васильович, який і до сьогодні очолює нашу Коломийську міськрайонну станицю. Йому буде 5 січня 100 років. Він мені завжди каже, і тепер говорить, куди ти їдеш, з ким ти розмовляєш, від мене завжди передавай вітання і побажання, щоб люди Завжди пам'ятали, хто вони є, що вони є українці, що вони повинні боронити свою землю, свою честь, свою гідність.
Мирослав Симчич справді легендарна особистість. І ви знаєте, вже піднімалося питання про те, щоб йому присвоїти Героя України.
Йому вже тричі подавали на присвоєння звання Герой України, але завжди відкладають. І він сказав мені: вітай завжди. От я передаю від нього щирі вітання і найкращі побажання для всіх стриян і для людей, які зібралися в даному приміщенні. Всім найкраще побажання. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!
Щиро вдячна вам за такі теплі слова. Про Мирослава Симчича ми розмовляли в нашій попередній радіопередачі з Петром Богацьким. Він був теж гостем нашої студії, розповідав про збори, які відбулися в Сприні. Ще одне до вас запитання про ваших стрийських друзів. Бачила нині зустріч з Марією Збіришин, це наша поетеса. З Оксаною Карнагою ви зустрілися, вона не наша, вона з Червонограда, але вона дуже часто буває в Стрию і дуже часто буває гостею нашої студії. Трошки про ці зустрічі.
Я познайомилася і дуже подружилася із Оксаною Карнагою. Я дуже рада, що я впізнала її, що я почитала її творчість. Я навіть знайшла у її книжці спомини про моїх земляків, бо я сама родом із Городенки, село Тишківці, звідки походить Тарас Чупринка, Роман Шухевич.
То ви землячка Тараса Чупринки?
Так, я землячка Романа Шухевича. Його родину ми знали. Мій тато пам'ятав його сестру Олюньку, яка дуже любила людей, дуже любила діток сільських. Сама не була заміжня, була інвалідом, але вона організовувала ще в ті часи, вона організовувала садочки, вчила дітей української мови. З більшими дітьми вона займалася, ставили різні п'єси, розігрували, пісні співали, йшли селом, марширували, співали пісень. Старі люди згадували, як було все гарно. Шухевичі взагалі насаджували культуру у селі. До них приїжджали, і Іван Франко там був, і Ольга Кобилянська там була. Багато було на той час інтелігенції, письменників відвідували сім'ю Шухевичів.
Тарас Чупринка, Роман Шухевич, це людина, українець, високоінтелектуал. Він фактично дуже багатогранна особистість, яких тільки талантів він не мав.
Він був і музикант, він був і співак, він був і спортсмен, мав організаторські здібності. Такого полководця, щоб очолив таку 600-тисячну армію УПА, не було. Це треба було дійсно бути дуже великим організатором, знавцем військової справи.
І зараз, власне, ідеї Романа Шухевича продовжує наша молодь, захищаючи нашу Україну.
Зараз кожен воїн, який побував на фронті, хоч йому не присвоєно звання герой, але Кожен з них є герой. Для нас, для людей, для народу він є уже герой. Дуже жаль, що такі герої гинуть щодень. Ми їх оплакуємо, але ми горді за них. Співчуваємо рідним.
Тож всім нам перемоги. Кожен день наближає нас до перемоги. Перемоги нам, миру. І, звичайно ж, ми відбудуємо нашу квітучу Україну.
Слава Україні!
Героям слава! А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була заступник голови Коломийської міськрайонної станиці Братства ОУН-УПА Карпатського краю імені Романа Шухевича Тараса Чупринки Марія Грималюк. І, до речі, землячка цього знаменитого українця.